Івано-Франківську спалахнула пожежа у підвальному приміщенні житлового будинку, що на вулиці Ленкавського.
Сьогодні близько 10-ї години на лінію 101 надійшло повідомлення про задимлення з вікна квартири на першому поверсі чотирьохповерхового житлового будинку по вулиці Ленкавського в місті Івано-Франківськ. До місця оперативно прибули рятувальники, які встановили, що виникла пожежа речей домашнього вжитку у підвальному приміщенні багатоповерхівки.
Під час оперативних дій рятувальники ліквідували пожежу та евакуювали мешканців багатоповерхівки.
Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, а також у складі ланки газодимозахисної служби евакуювали з будинку 8 мешканців, а також одного собаку. На щастя, постраждалих немає, причину наразі встановлюють фахівці. До ліквідації даної пожежі було залучено 15 рятувальників та 5 одиниць техніки.
З початку року на території Івано-Франківської області виникло більше 1500 пожеж, в яких загинуло 15 людей. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».